Запрошую вас до вправи прийняття страху. Будь ласка, влаштовуйтеся зручніше та знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує. Якщо хочете, можете сісти, але можна виконувати вправу і лежачи. Заплющте очі або опустіть погляд так, щоб вам було комфортно. Нехай ваші очі та погляд стануть дуже м'якими та розслабленими. Зробіть глибокий вдих та видих. Тепер присвятіть якийсь час тому, щоб відчути своє тіло. Як почувається ваша нижня частина на поверхні, що підтримує вас? Поверхня тепла чи холодна, тверда чи м'яка? Чи відчуваєте ви, як ваші ноги торкаються підлоги? Не поспішайте. Вам не потрібно нічого робити, крім того, щоб просто бути тут і сидіти або лежати. Зробіть один глибокий вдих і видих. Потім спостерігайте за природнім ходом свого дихання, як прохолодне повітря входить у тіло і виходить із нього знову нагрітим. Не намагайтеся впливати на ритм дихання, просто дозвольте йому бути. З цим усвідомленим станом прийняття також зверніть увагу на інші свої відчуття. Можливо, у вашій голові крутяться думки. Це нормально, що вони є. Ви можете приділити їм увагу та час. Не намагайтеся відштовхувати їх чи змусити зникнути. Просто дозвольте усьому відбуватися так, як воно є. Дозвольте своєму страху також бути присутнім. Не відштовхуйте його, а залишайтеся з ним. Дозвольте бути всім сумнівам і тривогам. Прийміть, що вони є просто зараз. Дайте місце своїм думкам та страхам. Дозвольте собі застосовувати цю практику прийняття своїх думок та почуттів у своєму повсякденному житті. Ви можете усамітнюватися знову і знову і спокійно спостерігати за тим, що відбувається всередині вас. Просто дозвольте цьому бути і приймайте усе, що ви спостерігаєте.
Тепер зробіть ще один глибокий вдих та видих. Що ви відчуваєте, думаєте, коли даєте місце своїм почуттям, а не відштовхуєте їх? Можливо, вам хочеться боротися з ними, можливо, хочеться відштовхнути. Або ж вам вдається просто спостерігати за своїм страхом, дозволити йому бути присутнім. Тепер спробуйте подумки сказати своєму страхові: це нормально, що ти тут. Я бачу, що ти є. Я дозволяю тобі бути і приймаю тебе. Коли дискомфорт стане сильнішим, просто прийміть його. Дихайте разом зі своїм дискомфортом. І подивіться, чи можете ви дати цьому почуттю місце у своєму тілі. Можливо, ви зможете впустити це почуття у своє серце і зустріти його зі співчуттям та добротою. Якщо ваші думки кажуть вам, що стане гірше, дозвольте цим думкам бути просто думками. Їм можна також подякувати. Потім повертайтеся до своїх відчуттів та приділіть їм стільки уваги, скільки вони вимагають. Коли ваша увага послабшає, дозвольте почуттям і думкам рухатися далі, відпустіть їх. Рухайтеся у зручному для вас темпі, приділіть цьому стільки часу, скільки вам потрібно. Зробіть глибокий вдих та видих і проговоріть про себе. Я приймаю всі свої думки і даю їм місце бути. Я приймаю всі свої почуття і даю їм місце бути. Я приймаю всі свої тілесні відчуття і даю їм місце бути. Зробіть ще кілька глибоких вдихів та видихів. Під час видиху ви можете потрусити ногами та руками і трохи розслабити тіло. Як будете готові, розплющуйте очі, повертайтесь у тут і тепер і спокійно подивіться навколо.